Давайте сьогодні приготуємо фрикадельки у вершково-томатному соусі з шампіньйонами. 500 г фаршу, додаю сіль, перець, червона паприка і зубчик часника. Добре перемішую, змочую руки водою і формую невеличкі фрикадельки. В пательню кладу кусочок масла і викладаю, обсмажую з двох сторін. Нарізаю 2 цибулини, 250 г шампіньйонів, 2-3 зубчика часника. Обсмажені фрикадельки перекладаю в тарілку і обсмажую злегка цибулю. Потім додаю шампіньйони, трошечки підсолюю. Через пару хвилин перекладаю фрикадельки, додаю 150 мл вершків або сметани і 100 мл томатного соусу. Перемішую, додаю трошки води. По потребі можна додати улюблені приправи. Тушкую під кришкою 10-15 хвилин. Подаю з макаронами. Виходить дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Усім смачного!